Життя змінило нас, ми змінимо життя. У Івано-Франківському театрі кіно відбулася зустріч з медійниками та студентами, які знайшли прихисток на Прикарпатті. З вітальними словами виступила Вікторія Плахта, координаторка Івано-Франківського центру журналістської солідарності.
На початку квітня, саме восьмого квітня, вже був відкритий центр, який працює як коворкінг, в якому є все необхідне для роботи не тільки тих, хто змушений був покинути рідні домівки, але й для тих, хто е, може із наших місцевих медійників прийти і попрацювати.
Свою історію з початку повномасштабного вторгнення розповіла Марина Трубнікова, журналістка з Ізюма Харківської області. Жінка згадала ситуацію, коли під час обстрілів почалася пожежа в будинку, де вони разом із сім'єю сиділи у підвалі.
Я не знаю, як нас вивели в інший підвал, ми всі були просто, ну, ми думали, що вже все. Я прощалася з рідними, прощалася з життям, але все рівно молилася, щоб я була перша. І не інвалід, і, і просто раз і все. А на наступний день, я не знаю як, мені зда-, ну, я не планувала виїжджати, я все ж вірила, що це буде три дні, чотири. Якийсь внутрішній голос сказав, що ми мусимо виїхати за дві години. Я дуже вдячна кожній людині, хто допоміг мені, моїй родині тут адаптуватися.
Саме на Прикарпатті було відкрито перший центр журналістської солідарності, який працює уже два роки. Схожі центри функціонують тепер у шести містах України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».